Фраза «Я ж казала» є такою, яка ставить того, хто говорить, в експертну позицію. Начебто та людина, яка ділилася своїм досвідом і своїм переживанням, потрапила в якусь непросту ситуацію. А щось не вдалося. От уявіть собі, наприклад, що е, ваш партнер спробував щось нове, щось креативне, е, пішов на якийсь ризик, і йому не вдалося. І він приходить і намагається поділитися своєю невдачею, і ви кажете, ну я ж казала, що тобі не вийде. Це говорить про те, що ви не вірите, що ви не довіряєте, про те, що ви не готові підтримувати і ставите себе як експерта вище. Така позиція е, знецінює, така позиція е, робить іншу людину слабкою. І якщо ви дбаєте про те, щоб ваш партнер відчував себе добре і його самооцінка була в нормі, спробуйте цю фразу замінити на якусь іншу.